НАТО зараз отримує прильоти, поки що дронами. Але давайте чесно, Путін змушує НАТО звикати до постійних прильотів. В Румунії зараз літає дрон, вони повилітали, авіація, збити його не можуть. Ще досі на радарах цей дрон там літає. Здавалось би, натівська країна. Дрон літає, не збитий. Друга історія. Зараз в Польщі теж дрони, вони підлітають. Ну і, власне, в Польщі надія, що їх зіб'є Україна, Волинське ППО. В Любліні закрили аеропорт, тривога. Туск уже вийшов з заявою, що дійсно може бути, власне, сьогодні повторення російських атак, але чекають, знову ж таки, авіація знову готова, все НАТО готове відбивати. От, але Трамп каже, давайте простіше. Давайте, каже, простіше, до кінця війни не знімати тарифи з Китая, зробити жорсткі рішучі дії.